Стійка, ліки, певні комплектуючі для цього апарату.
Медикаменти, засоби гігієни, а головне – лапароскопічний апарат, який допоможе швидко та якісно проводити операції та ставити людей на ноги. Вартує таке обладнання 40 тисяч євро. Завдяки співпраці громадської організації «Ми плюс» та церкви «Асамблея Бога» із голландськими партнерами лапароскоп з'явився в одному з медичних закладів Луцька. Волонтери кажуть, вдячні, що їм повірили за кордоном і допомагали з перших днів війни.
Допомагали нам одежею, різними речами. Приїжджали самі сюди особисто, їздили з нами в Бучу, в різні місця. І коли виникла потреба в цьому апараті, ми звернулися, чи можливо таке. І, слава Богу, нам вдалося отримати цей апарат.
Такий апарат, каже директорка медзакладу Тетяна Масікова, хотіли ще з 2014 року, коли лікували багатьох учасників АТО. Але придбати його не вдавалося, зважаючи на те, що дороговартісний.
Так складалася ситуація, що ми самі не могли за кошти, зароблені закладом, придбати цю лапароскопічну стійку. І от сьогодні ми її маємо.
Лапароскопія дає можливість із мінімальними пошкодженнями проводити операції на різних органах. Із таким сучасним апаратом, кажуть хірурги, час перебування пацієнта на лікарняному ліжку значно скоротиться.
Є хворі, які з БТР скочив або хвилею вибуховою і впав на коліно, підвернув коліно і далі, ну, можливості допомогти адекватно і так, щоб було правильно, є тільки з допомогою артроскопа.
Щоб апарат запрацював, лишилося придбати деякі комплектуючі вартістю близько 80 тисяч гривень. Волонтери додали, що про це також подбають. Тим часом хірурги вже приступили до освоєння нового обладнання.
Це є камера для прийому зображення, яке передається через, наприклад, лапароскоп, яке обробляється зображення, інформація обробляється процесором і передається на монітор. І тоді ми бачимо, що відбувається от на кінці.
Крім лапароскопічного апарату та великої кількості потрібної допомоги, волонтери привезли у заклад ще й чимало медичних препаратів. Їх отримали завдяки співпраці з небайдужими людьми з української діаспори в Канаді. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.